Блять, опять там же нахуй. Найкращий спаун, сука, в грі для того, щоб піти пофармитись, це пизда. Лучше, блять, не придумати. Тебе вибора тупо немає, куди сюди бігти, нахуй. Ну, типа, ідеальний варік вообще. Трошки по-другому було б ідеальний варік зробити, ну ладно. Давай, давай, блядь. Угу, наберемось, братик. Наберемось. Опыта там і так дальше, нахуй. Мінус два з дігла, ебать. Сосать, нахуй. В помойку, блядь. Братик, ты шо, нахуй? Я в ахуе. Скарелечка, нахуй. Спартанка, ебать. Мені би ще патрончики.
Було б вообще по заїбцю. Патрончиків вони не взяли. А мені на обідку, кстати. Якщо так подумати, прям реально мені на обідку патронів не взяли. Тобі скільки тут? А? Осталась половинка. А тут скільки? Четвертий тір, блядь. Ахуєть, не в'їбаться, блядь. Трошки менше займає, блядь. Ще одна аптечка. Забираємо. Ммм, зато на скар есть. Не. Мої дігловські оставлю, наверное. А, то так берем. Тут говняний патрон. Берем. І тільки скажіть, що це актери, блядь. Это ви нахуй з такими актерами, блядь. Ніхуя це не актери. У мене ще скар є, так що. Так, ще треба ногу полічити і другий етаж залутати, кстати. Єбать, я обосрався нахуй. Фу, блядь. Ладно. Захиляюсь. Обидно, що в калаші мало патронів. Но так-то я ніхуя собі залутав. Мені осталось тільки на вихід оббігти, блядь. В суті, з діглом вийшов, блядь, я залутав. Ого, скільки. Можна ще піти забрати ті зашиви, які я викинув.
Інтересно, вони лутали остальне. Ну, тільки таке питання, чи вони лутали тут. Таке чувство, взагалі ніхуя не лутали, чисто забігли на другий етаж і все. Гідрацію треба встановити, бля. Хоча опять поблизу, нахуй. Пиздуються. Блять, а що вони даже сейф не лутали? Охуеть. Половина. Більше половини. Почти пусто. Треба подари подзаряджати все, блять. І дігл на последний раз. Скажем так, а вдруг? Не дай Боже. Хоть діглом відіб'юсь. Це вже двох мочканув якось. <laughs> О, да. М, триста тисяч уже я бачу. З того, що я точно налутав, це триста тисяч. Тільки цим. триста. чотириста. чотириста сорок. Ну, грубо кажучи, п'ятсот уже є. Около п'ятисот. Е, їбать тяжко чути щось. Коли в тебе мінусуються вуха, блядь.
Ні, ну а що, блядь, цього калаша четверті патрони взагалі-то. Useless нахуй. Забиваю кармани нахуй в'єбую. Ладно, на в'єба. Ніхуя? Єбать, приятний бонус. Мене роздражає тільки те, що я перегружений і ніхуя не чую. У мене все нормально. Більше всього мене роздражає це те, що нахуй перегруз. Ой, блядь, то що я ніхуя не чую. Це роздражає пізда. А то, що в мене стаміна там кінчається быстро, то похуй, в принципі. Передишку зроблю тобі ж. Тип, ти нормально, блядь. Блядь, з цієї сторони, блядь, ще щось шаруді. Похуй. Хай, блядь, репить там нахуй. Моє діло зараз тупо добігти до виходу, блядь, засейвити все те, що я залутав. І чисто надіятися, що я ніяку мразоту з Мосінкою зараз не встріну. Це просто... Блядь. Максимально качественный рейд з діглом.
Головне не жадничати. На сейф уже цей не піду. Це облутать облутаю, на сейф не йду. Кстати, да. Що в мене тут по патронам? Другий патрон, їбать. Тобто тупо шанса вбити когось з цією хуйньою нема. Тільки зробити вигляд. Що я вмію щось, що воно стріляє, блядь. Що тут не лутано ще й, блядь. Це буде смішно, якщо тут ще не лутано, а я двох типів їбанув. Та ну навряд ли, блядь. Та ну не буду я жадничати, я їбав. Жадність погубить нахуй. Вже провірялось. Скільки раз провірялась ця хуйня. Що жадність погубить. От йобнув я бота. А чого він тут стояв взагалі, блядь? Рішив заспавнитись? Ти рішив тут заспавнитись постояти? Ну то хуй тобі, блядь. Лут на базу, нахуй. Бот. Вон то не бот. Здохнути, блядь. Охуеть. Що, блядь, це при... Що це було? Це типа тип залагав і йшов собі дальше просто? Чи що нахуй? Буде чуть більше половини.
Половина. М, Та вряд ли тут п'ятнадцять. Ні, може вже около п'ятнадцяти патронів, значить. Вот того. Блять, пише дуже странно иногда. О, паракорд. Ебучі боти, нахуй. Ух ты! Граффити. Нравится. Нравится. По-моему, закрыто было. Блять, так заебусь цими таблетосами, типа, це пизда. Привык до жидких обезболів. Тут там, блядь, таб- таблетоси валяються. Давай, блядь, пробувати називається. Щоб я ще раз їх взяв. Ти мене, сука, зараз тут не виживеш, мразь. Я ж предупреждав. Я так-то на все похуй, вот, сука, наушники жалко було би. Це забираємо. Нема що викинути. Похуй на це. Єбать, гупає нахуй, топає, блядь.
Це десь, блядь, тюняний калаш, я хуй знаю. Ну, вряд ли це калаш з наборчика якогось або ще щось. Вряд ли. Тип, походу, ніхуя не новичок, блядь, з другом зайшли, тільки видно. Один уже грав, видно, а другий тільки десь дійшов або проїбав баланс уже. Ну що? Єбать. Охуєнний рейд. На відос. вісімсот тисяч. Хм.